Ми топчемо й ворогів, і друзів, а бідні йорики всі на один пил. На цвинтарі розстріляних ілюзій вже немає місця для могил.
На минулих вихідних мені пощастило попасти на виставку «Боривітер». Вона була присвячена художниці та дисидентці Аллі Горській. Окрім того, що я виплакала, напевно, половину своїх сліз, що були в мене на той момент, я також була дуже захоплена тим, наскільки це дивовижна художниця була. І тому після виставки мені хотілося більше прочитати про наших художниках розстріляного та задушного відродження. Хоч і раніше я цікавилась бойчукізмом і українським кубізмом, багато митців все одно були мені не так відомі чи не настільки відомі, як би мені хотілося. Тому запрошую зі мною згадати деяких художників України і пофілософствувати, що вони принесли до нашого образотворчого мистецтва. Але скоріше for me. <laughs> Because хто я така, щоб говорити про щось більш професійне, тому це не важливо. Anyway. Цитуючи Мур, якщо ви знаєте про українських митців, то це відео для вас. Але якщо ви нічого про них не знаєте, то це відео для вас обов'язково. Почнемо, хто б міг подумати, з живих. Для контексту, мій улюблений художник десь половину мого життя був Ван Гог. І як би зараз нетипічно це звучало і заїжджено, але від усього серця вважаю його генієм у використанні кольорів. Тому моя особиста мова кохання в мистецтві – це колір.
Перед сном завжди виходжу на балкон спостерігати за сходом місяця, щоб те, що було вдень, забулося, спливало.
Моє обличчя було щось на кшталт зустрічі соулмейтів у фанфіках, коли я побачила картину Анатолія Криволапа. В мене немає уявлення, як і що, але я теж хочу так вміти. <laughs> Це моя особиста заздрість і просто безмежна повага до цього митця. Народився він в Яготині, що знаходиться у Київській області, закінчив НАОМУ, і от чесне вам слово, усе більш впевнене, що я помилилася з університетом, але й ну й біз ним, я не заздрю. Завжди можу вступити у другий раз, але... <laughs> Що саме цікаве, цей дідусь вважається самим дорогим художником України. І я думаю, що це дуже й дуже заслужено. Але, можливо, це і не саме цікава біографія, котру ви просто можете прочитати в Вікіпедії. І тут просто треба контекст мати. Є така цікава річ, як нова українська хвиля. Це період з 80-х років по нульові. Ну, <laughs> насправді, звісно, слово «нове» це застрягло десь на років 20, звісно, але не суть. В якому сенсі це становлення нашого нового розуміння мистецтва під час розпаду пастки нації під назвою «Совок» і після того і повернення до нашої незалежності. Багато думок треба переосмислювати цей час. Це травматичні події. <laughs> Особливо той факт, що їх більше не утискала влада. І це було щось нове з часів розстрільного відродження. Тому до цієї думки треба було і звикати, і починати свій шлях до нового якогось боку мистецтва.
Україна була найбільш контрольованою в мистецтві. Не дай Бог, щоб намалювати десь синє й жовте.
Але щоб вам було простіше, вважайте це нашим постмодернізмом, чи, ще точніше, постмодерністським відродженням України. І серед цього хаосу під назвою нового вільного мистецтва між 91 і 92 роком створилося угрупування під назвою «Живописний заповідник». І там, що не художник, то геній. Колір та композиція, і дивишся, і <laughs> дивуєшся, як люди так вміють. На жаль, група і розпалась усього через 3 роки у 95-му році, але співпрацюють ці митці і досі. І за що можна подякувати цій спілці, так за їх бажання вивчати колір, живопис і відхід від фігуралізму, за що їм окремо й дякую. Вони були більш вченими, скоріш, аніж митцями. І я не знаю, чи побачила б ми таке сучасне українське мистецтво, яким воно є зараз, якщо б не вони. Ну, про живих поговорили і досить. Перейдемо до цікавої української школи мистецтва з такою ж скляною історією, як і, в принципі, як і вся наша історія України. Ця школа мистецтва пішла від Михайла Бойчука, і його, як і будь-якого генія 30-х років минулого століття, розстріляли
Приговор о расстреле Бойчука приведен в исполнение.
разом з його дружиною та учнями, а його картини знищили. Щось зберіглося в особистих колекціях людей, але щось і зберегла художниця Ярослава Музика. Але у 45-му році її теж посадили на 25 років, і після ув'язнення Музики її чоловік замурував картини Бойчука у стіни. Але повернемося трошки у таймлайні назад. У Парижі 1909 року Бойчук заснував нову школу неовізантійського мистецтва. Це новий напрям українського монументального та станкового живопису. Подорожуючи до Франції, він відкрив для себе як і Ренуара, так і Пікассо. І це звучить так, що свій вплив на його мистецтво, я думаю, внесло. Бойчук зі своїми учнями розписував громадські будівлі, театри, декорації, продвигаючи думку, що мистецтво повинно бути більш народним, а не щось таке надприродне і тільки для обраних. І Бойчук вніс свій вклад у створення НАОМИ. Університет, в якому я мрію досі вчитися, як ви почули буквально хвилини пару тому. І НАОМа була створена разом з декількома ще людьми <laughs> у 1917 році. І якщо насправді дивитися на життєопис багатьох художників, багато хто був пов'язаний тісно з цією академією. Пан Бойчук навіть викладав там деякий час, але і з іншої сторони створення художньої української академії – це завжди не саме найкраща нагода для тоталітарного режиму. <laughs> Відродження українського мистецтва? То це ви таке бачили, що це таке?
Розстріляти їх усіх. Але так воно, на жаль, і вийшло. І це сталося у 36-му році.
З обуренням говорили художники про ворогів народу – Бойчука, Седлера, Падалку, які в своїх роботах спотворювали нашу радянську дійсність і всіляко гальмували розвиток українського радянського образотворчого мистецтва.
Це, звісно, не єдина причина, але наслідки були злочином проти культури. Майже усі твори Бойчука та його учнів були знищені. Фрески замальовані, а мозаїки розбиті. Улітку 52-го року у Львові спалили понад 700 творів українського мистецтва, і частина з них була твором Бойчука та його учнів. Але на нашу вдачу багато творів зберігли на виставки за кордоном, в приватних колекціях, замальовки в інших академіях. І щось та й зберіглось. І навіть є виставки. А 25 березня в Києві частину корпусу академії імені Бойчука було знищення падінням уламку. Я вже казала, що ходила на виставку «Боривітер» про художницю дисидентку Аллу Горську. Так? Ну, розкажу ще раз. <laughs> І я її словами передати не можу, наскільки сильно мене вразила її історія. Та й просто ця дивовижна жінка у цілому. Горська була з шістдесятників. Це наша інтелігенція, ой як неочікувана, 60-х років.
Слухайте, так тут можна малювати світлом, розумієте? Малювати темрявою, дощем, хмарами. Це ж геніально! Повинний об'єм. Куди ж біс скульптури, а кольори таких у житті не вигадаєш.
Вона тусила зі Стусом, Симоненко, Світличним та Тонюком. Ну і іншою політично активною творчою молоддю. Вони організували клуб творчої молоді «Сучасник». І в якомусь сенсі від них і пішли шістдесятники. А там, що не ім'я, то легенда нашої культури. Займалися творчістю, організовували вечора пам'яті нашими митцями, обговорювали сучасні тенденції в суспільстві. І знаходили масові поховання під Києвом репресованих під час сталінського режиму.
Тут покладено людей більше, ніж у Бабиному Яру. Тут на кожному квадратному метрі могили.
Биківнські могили. Напевно, один із самих моторошних місць у Київській області. Найбільше місце поховань жертв сталінських репресій в Україні поблизу Броварів. Там поховані від 50 тисяч до 100 тисяч осіб.
350 днів на 4 роки. Це 1300 днів. 6 ходок за добу привозили ж трамваями. Це 300 за ніч.
За 1400 днів 420 тисяч.
Встановлені особистості лише 18 500 осіб. Кожну ніч туди завозили вантажівки автомобілями тіла людей. Поховані там є представниками понад 30 національностей, і частка українських з усіх вбитих складала 49%.
Земля вгиналась під ногами, і було моторошно відчувати, що ходиш по людським решткам. Я підійшов ближче, пацани грали у футбол черепом, простреленим ззаду у Дем'ян. Ми огляділися, все навколо було всіяно черепами.
Саме клуб творчої молоді знайшли вперше ці поховання, і саме вони почали піднімати Бучу. На початку 60-х років Леся Танюк, Алла Горська і Василь Симоненко, як члени комісії КТМ, що мала розслідувати злочини сталінського періоду, порушені її законності, здійснили візит у Пекінський ліс, про що збереглося у щоденниках режисера. Лесь Танюк зафіксував усе побачене, і, зокрема, людські черепа, яким діти гратились в футбол. І, звісно, радянській владі це не сподобалось. Куди ж ще? Але ми повернемося до цього трошечки пізніше. Треба зазначити, що Горська була, прям дивовижним монументалістом. Якщо б мене попросили на цей момент назвати улюбленого художника у цьому жанрі з України, я б, напевно, назвала саме її. А особливо її робота «Прапор перемоги» зроблена спільно з Смирновим та Зарецьким. Останнє, що я змогла відслідкувати, що сталося вже з повноцінною мозаїкою, було трошки важко, тому що інформації майже ніде немає, і особливо після 2014 року і окупації Луганської області. І останнє, що знайшла, що вона була саме там, у Сорокине. Що сталося з цим витвором мистецтва зараз, я і гадки не маю, але мені б дуже хотілося б дізнатися, що з ним сталося зараз. Якщо у вас є якась інформація, мені було б дуже-дуже приємно просто почути про це в коментарях. Також дуже рекомендую прочитати чи послухати про знищену роботу Шевченка «Мати», котра була знищена повністю. У відео телебачення Торонто було дуже гарне відео про Аллу Горську і також її роботи. Вона активно брала участь у протестах проти політичних репресій. Та що ж, звісно, у відповідь ви ніколи не вгадаєте, вона отримала переслідування від КДБ. Виключила зі спілки, назвала одну з керівником підпільною терористичною бандерівською організацією. 28 листопада 70-го року її вбили. Звинуватили свекра. <laughs> Звісно, кого ж ще. Самого свекра знайшли мертвим після цього.
Опанасе, ластівко білокрила, не працювати нам разом на стінці. Проте краще бути похованим на цвинтарі людиною вбитою, ніж поза цвинтарем самогубцем-зрадником.
Роботи Горської ви зможете побачити по всій країні. Але, на жаль, багато були знищені, як, наприклад, роботи «Боривітер» та «Дерево життя». Але є можливість, що навіть у вашому місті досі є її роботи. Просто шукайте. І дуже рекомендую прочитати книгу від її сина Олексія Зарецького. Останнім часом в мене дуже забагато питань до себе. Особливо того, чи є якийсь сенс в моєму мистецтві. Більшу частину свого життя я малюю того, що в мене є всередині. Спосіб пережити якісь травми, опрацювати їх якось в мистецтві, знайти відповідь на якісь питання, що в мене виникало по шляху до цього життя. Я майже ніколи не вміла не малювати, беручи біль всередині. У 20-му році мені спало на думку, що, можливо, мистецтво може бути трохи більш, ніж це. Зрозумійте, я б з задоволенням зрозуміла це у 14-му році, але я була 12-річною дитиною, і єдиною моєю політичною заявою в мистецтві було малювання моєму дядьку та його побратимам в АТО. Коли я дорослішала, я це не опрацьовувала. Чи просто була на тему контексті. Чи виправдовує мене це якось, та ні, не думаю. <laughs> Коли я вступала в університет, все ще було це не таким важливим. Митець не обов'язаний мати якийсь сенс для суспільства. Це в той час, які в мене були думки. Думаю, моє сприйняття почалося мінятися десь у 19-му році. Під час перегляду фільму «Зима у вогні» в мене почав мінятися якось моє оточення більш в політичну сторону, я почала цікавитися. І саме печальне, що це була саме ця документалка. Хоч я і живу у годині на маршрутці від Майдану, але підліток Сюзі не особливо було погружено у контекст, тільки знаючи, що ті, хто були там, були героями, які скинули Яника. А Яника Сюзі не любила. Це те, що мені було зрозуміло у той час. Але це не мішало, з іншої сторони, мені слухати Земфіру чи дивитися якихось російських блогерів. Для мене не було чимось дивним, що більшість моїх одногрупників, включаючи мене в Київському університеті, говорять російською. Як і не було зрозуміло, що ми самі є наступним поколінням культурної молоді. Думаю, що першим таким серйозним зрушенням став 2020 рік та протести Білорусі, і моє оточення художників почало малювати роботу на підтримку білоруських протестів з лозунгом «Живе Білорусь». І потрохи я почала погружуватися в наш контекст.
Дізнаючись більше по петриківський розпис та українські стилі мистецтва. Все ще Бойчук був моїм якимось окремим місцем мистецтва зайняв той час, бо з нього почалась моя серйозна фаза у сприйнятті українського мистецтва. Але критична крапка, як і для багатьох, стала саме 24 лютого і російське вторгнення. Перехід на українську, відмова від усього російського, відкриття нових художників, стилів, блогерів, музикантів, письменників. Вивчання нашої культури вже було на досить новому рівні мистецтва і сприйняття цього мистецтва. А що головне, що мистецтво впливає дуже-дуже сильно. В нашій культурі ти не можеш бути аполітичним. В тебе немає права на слово мистецтво вне політики. Кожен з приведених вище митців йшли проти режиму, канонічних правил, щоб ми могли творити нову українську культуру з нашими новими правилами та принципами. Тому що апропріація культури – це завжди перші кроки до війни та вторгнення. Горська та Бойчук віддавали буквально своє життя та своїх друзів за те, що ви зараз могли малювати, і те, що вам хочеться малювати у тій країні, якій ви хочете. Мистецтво завжди висловлює якусь думку, вам цього <laughs> просто не уникнути. Образотворче мистецтво – це така сама пропаганда, як і книги з піснями. Але тільки особливо вам вирішувати, яку думку ви хочете пропагандувати людям. Я хочу, щоб кожен з наших митців розумів, ми наступне покоління культури. Ми відповідальні за те, в якому просторі будуть жити наші наступники. Перефразую трохи цитату Курбаса. Мистецтво має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Вивчайте, цікавтеся, надихайтеся, ходіть на ті кляті виставки чи вистави. Побачте іншу сторону нашої культури та інший для вас незвичний світ. Дайте можливість вашим поглядам змінитися. Дайте можливість вашому світогляду розширятися. Дайте можливість собі прийняти, що саме без вас неможлива наша майбутня культура. Не дайте й нашому відродженню стати розстріляним.